День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі кутовий диван Барселона від українського виробника. Загальний розмір дивану від краю до краю два метри п'ятнадцять сантиметрів. У глибину по кутовій частині диван займає один метр п'ятдесят чотири сантиметри. До комплекту дивану входить три маленькі подушки та три великі. З однієї сторони дивану широке бильце. Задня стінка та бильця зроблені, зроблені з тієї ж тканини, як і весь диван. Диван можна розмістити посередині кімнати. Друга бильця вузька. В цьому дивані є один короб для білизни в кутовій частинці. Основа під спальним місцем ортопедична букова ламель. Принцип розкладання дивану – дельфін. Для того, щоб розкласти диван, витягаємо нижню частинку та підіймаємо її. Отримуємо спальне місце один метр сорок сантиметрів на один метр дев'яносто сім сантиметрів. Залишається задня висока спинка. Наповнення дивану пінополіуретан. Диван жорсткий. Обрати іншу тканину на диван чи обрати інший колір можливо у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!